Так, обкошуємо края на демоділянки. Отака діляночка 7, трошки більше, ніж 7 гектар. Зараз по кожному гібриду розкажу, поміряємо натуру, вологу, ну і, звичайно ж, через віса. Представник Піонера привіз віса, все буде в нас фіксуватись. Так, віса на місці. Представник на місці. Комбайн на місці, края обкошуємо. ЗІЛ теж. Так, один гібрид скосили. 356, це ранній піонерівський гібрид, 29 центнерів. Зараз йдемо у нас F66. Неудобно, звісно, мороки дуже багато, йому назад приходиться здавати. Отак і назад. Натура 380, да? Влага 4,4. Пересушений. Ну, трьошка була б, аби нормальна влага була б, трьошка була б. Ось у нас експерти зібралися. Це ось Маїсадура представник, це КВС. Це Піонер. <laughs> Ех, трохи зацепе доску. Ні, не зацепе, молодець. Так, тара 0. F66, да? Да.
Так, той був вес 670, 682. Зараз будемо дивитися, скільки цей. О, пішло діло. Так. Дождамся до 500 і будемо тоді знімати. F66 в нас сипав десь тридцятку. Що-що? Ні. Та як би він, як там два колеса, воно ж упор. Так, 300 есть. 400. А, блін, уже повна машина. О, цей хуже сипнув набагато.
594.
592. О, F66 вообще слабо. Сейчас померяем натуру, влагу. Тура F66. 370. 371, 370 грам. Так, і влагу сейчас. 66. 5,2. Це у нас йде LL 455, семирасовий, класика, 118 днів. Зараз поміряємо, що воно нам заспіває. Називається LL 455, 477 грам натура.
455.
Ніфіга себе струя. Оце семечка. Цікаво, зараз посчитаємо, а ну считай, скільки там. Що це у нас следующий?
ЛЛ 164.
164. Так, прошлого гібрида 33,19 получилась урожайність. Так.
Ніяк не перенесемо, так?
Ого.
Хреново. Почнемо ламати соняшник.
Віса не перевеземо, що ви кажете? Перевеземо. А він зараз назад не зможе здати?
Ну, Дастера.
Дастера зараз одігнем та і все. Зараз висипемо, запишемо, він Дастера отжене. Так. 752. Ну, теж непогано, да?
Той був 780, це 752.
Посіяна демка по нулю, по кукурудзі, попередник. Таке тут поле довольно забур'янене. Працювали ми тут геліантексом, працювали аналогом Міури, але все одно койде бур'янець проскакує. Ну а так то, в принципі, більш-менш вроді би. Не сказати, що там прям ужасно грязне. Ну, є десь там он кукуруза трохи посходила, падалішня. А так то, в принципі, нормально. Так, ну а поки ми убираємо демку, тракторець тут дискує наш кусочок. Таке поле тут 16 гектар, попередник соняшник. Це ми обмінялися, це поле в нас в цьому році буде перший рік. Проводимо дисковочку. Вже тракторист приловчився до автопілота. Каже, вже йому нравиться, то зразу щось скептично відносився, а це вже не отженеш тепер.
Така дисковочка у нас виходить в один слід. Чудово робить. Все нормально перебиває. Все чудово.
Ще раз.
Ще, мабуть, раз, а може й два. Раз і все, так? Да? Ну, раз.
Оля так хуярив поле.
Так не влізе, понимаєш?
Зараз будемо дивитися, скільки ж це висипе, будемо дивитися.
Городок пустий. Ну да,
Так, що там у нас, Стас? Що там у нас, директор?
Тона 307, тона, тона 300, 370.
Так, це в нас зараз.
Оце у мене щас. Ще кілограм 600 і все.
Підожди. Зараз у нас 168-й гібрид.
я вас в підвал мені більше.
Зараз обід скоро привезу.
Підвал.
Так а що, як ми їбалися, поки те, поки все. Це якась семечка крупна. Да, гемор, конечно, страшний з цими демо. Ну.
Вже заканчиваю.
А да, <laughs> начать та кончить осталось. 25 гібридів. От і все. Так, що у нас осталось? Слабо, 616. Ну, практично половину демки змолотили. Ми там осталося пару гібридів піонерівських. Це ось мій фаворит. Поки що на демки. Зараз узнаємо, скільки він сипе. Це LP 170 Clearfield Plus, заміна 130-му. Подивимося, що він сипне. Ну, на вид такий, він був мені саме дужче по вегетації нравився. По вовчку немає, Євролайтінг тут не застосовувався. Отаке ось міжряддя в нас. Не знаю. Подивимося на вид. Був непоганий. Ну, блін, пересохші, звісно, всі вони. Більше 5% влаги немає. Ну і натура там скакає від 320 до саме більше один гібрид, то що я показував, 477 грам, ну це дуже багато. Зараз подивимося, скільки цей фаворит покаже. Так, 170-й. Що в нас він покаже? На нулях.
Якби натура нормальна була, саме головне. Ну, подозріння є, що не дуже буде. Так, момент істини.
706.
О, 706. Це вже трошки інтересніше. Це у нас друге місце, да, поки? Так, скільки у нас 600. А, ні, не друге. 780, 750, третє місце поки. Зараз поміряємо натуру. Давайте сипте натуру. Та то ж він чим більший, тим менша натура тоді. Воно ж мельче і воно трошки вроді більше тоді.
А, це хороший, блядь.
Хороший, да?
Жирний, блядь, блядь, ну йобаний.
<laughs> Так.
<laughs> Сам їв би до хліба.
370 грам. Ну така, середня, я б сказав.
Ну да, ну а жирна, дивика, блядь.
370. Да, семечка сама по собі крупна, така інтересна.
Красиво, блядь.
Можна на цей, на стаканчики, да, продавати?
Солодка. Да.
Ну, по влагі теж, в принципі, як жарена. Це 180-й пішов. Тоже Clearfield Plus. Що? Ставимо ставки менше чи більше, ніж прошлий?
600 з чимось.
600 чимось буде, да? Трошки менше буде, да, чим той? Так, ну 500 есть уже хорошо.
Да. Там саме менше 520 було, да?
Да.
Слабак, викинуть його нахуй.
Так, 600 есть. 20, 630, 600 менше набагато.
Я що...
640. Ну він мені і на вид трошки був менший. Що надо? А, так тару зараз просто зробиш за мною і все, поняв? Да. Так, ось теж соняшничок. Та не спригуєш, я ж буду тепер ждать. Що там, Ярик? <laughs> Ось соняшник ще. Під зиму десь. Я думаю, якраз десь 27-28 грудня обмолот буде.
Ви назад дуже не сипте. О, отак. І сюди дужче. Ну, я буду розгрібати. Семочка чистейша. Молоте бомба. Переїжджаємо. Я саме важче несу. Це нам треба туди десь аж посередині, да? На край сюди, да? Поняв. Так, останній гібрид піонеровський залишився. Далі йде, по-моєму, 7 чи 8 гібридів Маїсадура. Потім Бальведер Монсанто і 3 гібрида від компанії Сингента. Так що не перемикайтесь, далі будемо показувати, що виходить. Що в нас по піонеру предварительні результати. Такі. Це МАС 808. Що там? Тару делай, тару. Нажимай тара. Все. Подивимося, що в нас МАС. З піонером розібралися. Тепер Маїсадур. Інтересна натура яка. Буде різниця велика чи ні? 500 уже є. Ну, не густо. Не дотягнув до 600. Трохи. Зараз поміряємо. Скосили Бальведер монсантовський.
Натуру.
Догрузили машинку. Бальведер натура 460 грам. Хорошо сипнув. І осталось у нас три гібрида Сінгенти. Зараз під'їде тракторець. ЗІЛ уже загрузили, слава Богу. Все. І підіб'ємо в кінці якісь трошки підсумки з вами. Так, Сингента Мічиган 710 грам. На вид стояв такий вообще невзрачний.
А по об'єму то один із лідерів. Трошки менше, ніж Бальведер сипнув. Зараз поміряємо влагу і напишемо урожайність.
Все, як в мене була суданка, я змолотив. На слідуючий год купив семена. Все вже. Все, сьогодні вечором сію. На роботі відпросився, все, на 3 часа приїде сівалка. Дзвони мені Віталя. По чому сіють? Кого? Кукурузу. Та кажу, я їбу, я ще не балакав. Каже, так тобі вже засіяли. Я ж після роботи приїжджаю, посіяв, ну ніхуя себе.
Так, ну оце такі результати у нас вийшли. Зараз я ще фоточку приложу. Так, ну і, друзі, пару слів би хотілося сказати по демки. В общому, так сказати. По піонеру, в принципі, здивував 455 ЛЛ. Довольно таки мощна натура була, 477 грам по відношенню до інших піонерських гібридів. Непогано показав себе ЛЛ 164, там теж по урожаю на рівні із предыдущим гібридом. 136 здивував, це під експрес. Ну як здивував? Просто що він на вид стояв такий несуразний, я б сказав. То цим здивував, що насипав практично на уровні по піонеру. Ну, 170-й, можна сказати, що трошки не оправдав наші ожидання, так як думали ми, що він буде там значно кращий за 130-й піонер. Ну, трошки він і кращий, ну не суттєво. Напевно, візьмемо на слідуючий рік його, попробуємо в товарному посіві. І оцей LL 455 теж візьмемо, попробуємо товарки. По Маїсадуру 920 сподобався, він і по вегетації подобався, досить таки непоганий на вид стояв. Потім 804 сподобався і по вегетації. Ну, в принципі, там і урожай плюс-мінус нормальний. По Маїсадуру там пару гібридів менше натура, ніж 400 грам, а так в усіх натура вище 400 грам. Так що, в принципі, непогано. Хто найбільше здивував, так це Бальведер. Бальведер від Монсанти стояв на вид, чесно кажучи, ну, взагалі ні о чому. І якби не розчитували там ми, що він покаже якийсь достойний результат. Тим паче він Зайняв третє місце у нас на демки. Довольно таки непогано він це показав. А сьогодні спілкувався я там із директором із сусіднього нашого господарства, то Бальвадар в них насипав на круг 41 центнер, щоб ви понімали. Ну, там технологія дуже серйозна в них, понятно, там заряд мощний по добривах, по фунгіцидах і по всьому остальному. Ну, тем не менее, потенціал в гібрида колосальний, але ж і ціна в нього за посівну одиницю теж колосальна. Ну, по Сінгенті там у нас всього три гібрида було. Мічиган, він у нас був посіяний і на там 2 гектара окремо він був посіяний, нормально він насипав 33 центнери. Сингента натура вся за 400 грам. Так що такі маленькі, коротенькі висновки для себе можемо зробити. Але ж, звичайно, за рік ніяких висновків ми не робимо. Хоча б 3-4 роки, тоді вже можна по гібриду робити якісь определенні висновки. Бо рік на рік не приходиться. Ну, але ж все одно робота пророблена немало з цією демкою. Багатенько поморочились ми з нею, але воно того вартує. Так що, кому сподобалось, прошу підтримати наші труди, поставити палець вгору, ну і, звичайно, підписатись на наш невеличкий канал. Буду всім дуже вдячний. Ну і до нових зустрічей. Далі будемо прибирати пізній посів 130-го, 2 червня посів. Ну і залишилось там у нас невеличкий кусочок Суомі від Сінгенти. Так що обов'язково показуємось. Далі буде тільки цікаво. До побачення.